Це ж біполярка в чистому вигляді. Ну це ж діагноз. Людину, цю лошадь треба лікувати. А краще взагалі, знаєте, яка це приказка чудова на політтехнологічна. Якщо лошадь, як там, далі не йде, то встань з неї, йди далі і покинь ту лошадь, на кобилу. Да. Ну, цю кобилу треба вже або застрелити, або просто десь там в рівчак скинути. Він вже абсолютно не несе ніякої користі ні світовій дипломатії, ні навіть Російську Федерацію, який він ніби як має представляти на міжнародній арені. І ці його якісь абсолютно абсурдні речі, що вони визнають територіальну цілісність. Ну, я не знаю, навіщо він це наговарює. Може він дураком хоче себе прикидуватись. Ну, вот, на справку собі наговарює, щоб потім на трибуналі казати: ну дивіться, я ж вон говорив, що ми поважаємо територіальну цілісність і все остальное, не треба мені вишку давати. Дайте мені хоча б років 20 тюрми, я буду вам дуже за це вдячний.